Останній тиждень жовтня, далі листопад. Ще один крок до зими. Яким буде цей тиждень? Нагадую, розклад загальний. Для особистих розкладів звертайтесь по контактам у шапці профілю і під кожним постом, або пишіть у Дірект. Карта тижня, енергія тижня, основна тема. Загальний фон, настрій, емоції, ситуації. Дивлюсь тільки прямі карти. Порада. Яким повинні бути пріоритети, на чому зосередитись? Енергія масті жезлів продовжується і цього тижня. Дух змін витає у повітрі. Події будуть розвиватися бурхливо, з ризиками, пов'язаними з просуваннями до поставленої мети. Ймовірність виникнення нових проєктів, ідей, прийде ясність щодо питань і проблем, які турбують. Важливо у цей період виділити зайве від головного, адже меч двосічний – це дар розуму і волі. Пріоритетним буде продовження роботи, якою безперспективною і важкою вона не була. Можна підбити попередні підсумки, але результат ще не визрів. Якщо вам подобається моя робота, оцінюйте її, будь ласка, коментуйте, поширюйте. До побачення, до нових розкладів.